Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу показати вам відливку воском знову. Це, я вважаю, найкращий метод очищення на сьогоднішній момент. Від негативу, від порч, від зглазів, від крадників, закальцовок, від перекладів, від будь-якого негативу, від хвороб, від всього, що не ваше, від всіх обмінів, підмінів. Запрошую до себе на відливки.
Життя після такої чистки значно стає кращим, вирішуються проблеми, в кожного вони свої, хтось знаходить собі пару, хтось роботу, про яку мріяв, у когось вирішуються проблеми зі здоров'ям. Є ще варіанти, коли роблять відливки самі собі самостійно. Це також може бути така ситуація, такий варіант. Але я кажу вам з власного досвіду, якийсь серйозний негатив ви самі з себе не знімете. Ви можете таким чином познімати з себе якийсь поверхневий негатив, зглаз, наслідки якоїсь сварки. Але якусь серйозну роботу, негативну, порчену програму, яку ставив майстер, робив закальцовки, переклади, аморочки, робив захист на свою роботу, замки ставив, закривав свою роботу, ви таке не знімете. І кожна річ, кожна робота має свою ціну. Щось дійсно гарне не може коштувати мало. І якщо вас чистять за 200 гривень, то, скоріш за все, це безкоштовний сир в мишоловці. Будуть погані наслідки.
Якщо за роботу майстра заплачено мало, то можуть бути потім проблеми, бо в всесвіті все в балансі. І якщо баланс порушено, всесвіт знайде спосіб, як цей баланс вирівняти. Ви можете просто щось втратити. Тож краще відкупитися від своїх проблем грошима і жити далі добре. Я покажу свій сеанс, буде на відливки в мене клієнт, і з його дозволу я хочу показати вам, що відлилось на віск з клієнтом.
Ну, дивись, отак я зливаю через ключ і ніж. І вже познімали всі закальцовки, всі крадники, всі провороти, всі остуди, все сняли. Очищено, снято все.